Вітаю вас на каналі. Тема цього відео – його думки сьогодні. Подивимось, що турбує загадану вами людину. І пам'ятайте, що онлайн-розклади працюють так, що в цьому випадку саме ви виступаєте, так би мовити, провидцем, екстрасенсом, від слова екстрасенс, дуже чуттєвий, якщо ви гарно налаштовуєтесь на ваші думки, ваше бажання, ваші відчуття. І таким чином, обираючи певне відео, ви нібито витягуєте певні карти з колоди. Якщо, наприклад, відео з вами та інформація, яка виходить у відео, не резонує з вами, то просто виключіть це відео, налаштуйтесь на ту людину або на те, що вас турбує, те, що ви хочете дізнатись, і оберіть тоді інше відео. В цьому випадку в онлайн-гаданнях саме ви виступаєте у ролі таролога, скажімо так, онлайн-таролога. Отже, спочатку давайте подивимось сигніфікацію невеличку людини. Так, це людина емоційно чуттєва і, можна сказати, емоційно стабільна. Можливо, це людина з розбитим серцем. Людина, якій яскрава жінка розбила серце. Дуже переповнена емоціями. Дуже багато емоцій цій людині подарувала жінка, якась яскрава жінка, якась стабільна і яскрава жінка, стабільна у своїй яскравості. І ця жінка розбила, можливо, це ви, розбила серце цьому чоловікові.
Або можна так ще сказати, що він настільки переповнений емоціями, можливо, ця людина здебільшого підкорена більш таким інтелектуальним керуванням своєї свідомості, більш інтелектуальна така людина. А з приходом цієї жінки, ну, будемо розглядати, що це ви, наприклад, ці емоції, які у нього виникли до вас, його скорили. І він не зміг підпорядкувати ці емоції своїм розумом, скажімо так. Емоції переважили над розумом. Так, подивились невеличку сигніфікацію. І давайте зараз подивимось, про що він думав сьогодні. Цікаво, бачите, випала та сама карта. Про що він думав сьогодні? Можливо, це було вночі. Вночі йому не спалось. Або це було надвечір, бо ще світло горить. Перед сном, можливо, він думав про свої почуття, про те, як вони квітнуть у його серці, у його душі, про те, як квітнуть його почуття. Про що ще думав? Про що ще думав? Думав про те, що в нього є енергія, є багато енергії. Багато енергії, можливо, рухатись вперед. І він на якомусь, скажімо так, низькому старті. Можливо, якраз ввечері він думав про свої почуття і в те, що в нього багато енергії діяти. Можливо, йому хотілося діяти. Ці почуття штовхають його на те, щоб діяти у сторону своїх почуттів. <clears throat> Ця людина хоче, можливо, вас. Тобто багато сексуальної енергії, багато сексуальної енергії до жінки. І він про це думає перед сном. Можливо, думає, що ці почуття, їх так багато, що ціле нібито море, океан розливається. Але йому треба здолати, він хоче підпорядкувати ці почуття. Можливо, він думає, що ви як далекий корабель, який відпливає за горизонт, а він не може здолати ці почуття. Є якісь певні перешкоди, або саме ці почуття є перешкодами до вас. Про що ще думав? Про що ще думав? Думав про те, як би було добре з вами. Можливо, рухатись вперед, к сонцю, до яскравих почуттів, бути разом в легкості, граючись, танцюючи, гарно проводити легко час. Про те, що ви заряджаєте його енергією. І є надія про те, що ви даєте йому надію. Надію на світле майбутнє, на процвітаюче майбутнє. Даєте йому багато енергії рухатись, рухатись вперед до яскравого і світлого майбутнього разом з вами. Він хоче вас підтримувати. Про що ще думав? Про що ще?
Ще він, бачите, все вночі. Він думає про те, що попереду, можливо, в нього буде нові можливості. Можливо, зараз, по цим картам, да, по цій карті, можливо, зараз ви не разом, і він сподівається, що буде відродження цієї енергії, яку ви йому дарували. Він сподівається на цю можливість. Сподівається на цю можливість, яка прийде на відродження, як що ця енергія в майбутньому подарує відродження, як птах Фенікс буде відродженням цієї енергії. Якщо він буде рухатись до вас, буде відродження цієї енергії. Можливо, він згадує вночі, як було добре з вами. І він сподівається, що якщо він буде рухатись вперед, за покликом цієї енергії буде відродження, буде відродження. Про що ще думав? Так. Він думає, як рухатись. Як рухатись назустріч цьому відродженню, щоб здолати цей великий шлях до вас. І він думає про це. Він думає про те, як подолати, можливо, якісь як емоції, які його стримують, які стримують його до руху, від руху до вас. Він однозначно хоче діяти, хоче придумати якийсь план, щоб рухатись назустріч до вас, рухатись вперед. Про що ще думав? Так. Він хоче, він обирає свій шлях. Шлях до вашої зустрічі, щоб бути разом з вами.
Обирає, як йому діяти, щоб і бути сильним у цих стосунках, бути сильним у своєму виборі. Він поки що стоїть, не рухається, але він хоче продумати все, щоб обрати вірний шлях. Він нібито на роздоріжжі думок, ресурсу та енергії, накопичення енергії, щоб рухатись. Про що ще думав? Він думає про те, про ресурс. Чи є в нього ресурс для того, щоб діяти на це відродження? Можливо, думає, як заробити, шукає шляхи для того, щоб бути разом з вами. Шукає шляхи. Хтось тут хрупить. Маленько. Це собака. Шукає можливості. Шукає можливості, щоб заробити якийсь ресурс, щоб відродити, щоб мати енергію і сили, щоб було що запропонувати вам і йому, вашій парі, щоб процвітати у цьому. Про що ще думав? Так. Саме ви являєтесь цією ціллю для нього. Загадкова, енергійна жінка, яка вміє підпорядковувати енергію. Ви з ним пара. Бачите, такі вогняні енергійні карти. Він хоче цього відродження з такою енергійною жінкою, бо ви запалюєте його такою енергією, даєте йому сили, сили рухатись. Така комбінація. Ви плюс він – це велика енергія відродження і руху.
Руху вперед, до нових берегів, разом до світлого майбутнього. Про це він багато думає, багато. Так. Про що ще думав? Хоче відчувати себе стабільним, стабільним, заможним, так, щоб мати багато ресурсу. Це його вибір. Він стоїть на виборі шляху, куди рухатись, щоб мати силу і ресурс. Ресурс для ваших стосунків. Так. <clears throat> Він хоче мати цю силу. Хоче заробити так стільки, щоб мати силу, щоб бути вашим левом, вашим королем з ресурсами. Він хоче втілювати свої ідеї у життя, зробити їх матеріальними, не тільки думки, що були, а й зробити ці думки матеріальними. Можливо, це говорить про якийсь бізнес. Хоче бути стабільним у своєму ресурсі, мати стабільний дохід, можливо, стабільний ресурс для вас. Хоче бути підкореним вам, але в хорошому сенсі, де жінка не домінує, а така ж сильна поряд з сильним левом. Карта сили. Він вважає вас сильною жінкою, сильною, і він хоче бути таким же сильним поряд з вами. Хоче мати багато енергії, щоб рухатись, щоб ви зарядили його цією енергією. Нібито ви пов'язані один з одним.
Він відчуває і хоче, щоб ви запалили його енергією, щоб рухатись до його мрій. Він хоче отримати від вас цей ресурс. Давайте ще подивимось, що він готовий дати вам навзаєм цього ресурсу. За цей ресурс, що він готовий вам, чим віддячити за цей ресурс. Начебто ця людина як ваш урок, ваш вчитель. Ви пов'язані з цією людиною енергетично. Можливо, з ним буде важко у стосунках, будуть якісь перепалки, так, розмови, такі енергетичні розмови, де ви не дуже будете контролювати себе. І будуть енергійні такі розмови, де ви не будете одне одного себе контролювати, і, можливо, ваші розмови приведуть до суперечок. Це будуть суперечки, можливо, сварка буде, але таким чином ваші почуття будуть зруйновані нібито. Ваші почуття як постраждають, вам буде боляче. Але подивіться, який ресурс вам це привнесе. Це привнесе вам мудрість.
Нібито від вищих сил. Ну, насправді це буде уроком. Уроком. Тобто кожна людина, яка робить нам боляче, а боляче зазвичай нам якраз і роблять ті люди, які нам найдорожчі, яких ми найбільше любимо, до яких ми найбільше прив'язані. Ті люди, дії тих людей якраз і найбільше нас ображають наші почуття. Тобто ми самі якби ображаємось, так? Ми самі ображаємось найбільше на тих людей, які нам найдорожчі. Але ця ситуація зробить вас мудрішою. І ви зможете побачити все, як воно є. Він подарує вам нібито як світ, мудрість Всесвіту, де ви зможете отримати спокій і підпорядковувати енергію ще більше, ще більше. Керувати цією енергією зможете, енергією мудрості. Мудрості. От що цей чоловік, ця людина привнесе, дасть вам замість вашої енергії, вашої ресурсності, енергетичної ресурсності. От що він вам дасть навзаєм. Ставте вподобання, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі, якщо з вами зрезонував цей розклад. Підписуйтесь на канал, щоб це мотивує до наступних відео. Це дуже приємно, коли переглядають і ставлять вподобання. Таким чином я розумію, що вам це цікаво, і це стимулює мене до записування нових відео.
І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б важкою вона не була, завжди обирайте себе, ваші почуття і ваші вподобання. Дякую за перегляд і бережіть себе. Бувайте, до нової зустрічі!